Привіт, друзі. Подумайте, якщо Китай, Індія, Пакистан, Росія, Іран, Північна Корея і хто там ще був на тому зібранні осі зла об'єднаються, як це вплине, вплине на Україну? Мабуть, комплектуючі з Китаю для нашого озброєння зникнуть. І ми будемо купляти європейські, американські комплектуючі. Мабуть, вони будуть дорожчі раза в три, чотири, п'ять. Це буде дуже погано. Тому що озброєння стане менше за ті ж самі гроші. Що ще буде погано? Візьмемо Індію, да? Індія е, виробляє всяких пігулочок більше всіх в світі. Вона просто чемпіон по виробництву ліків, які продаються у нас. У нас більше половини аптеки — це індійські таблітосики. А, як і у всьому світі. Тобто фармакологія стане значно дорожча. І не все буде в аптеках в наявності. Може, на початку. Ой, а ще у них є ядерна зброя. Ну, самі розумієте, що це може означати. Наприклад, для тої самої Європи або Америки, або тої самої Японії, до речі, автомобілі. Якщо у вас є автомобіль, то це чудово. Якщо нема, то саме час подумати про те, щоб він у вас був. Тому що якщо Китай перестане, закриється і перестане продавати свою електроніку на японські автомобілі, або німецькі автомобілі, або американські, то не буде ніяких автомобілів, ні японських, ні німецьких, ні американських. Пам'ятаєте, була вже криза електроніки е, для автомобілів, і затримка по випуску автомобілів була десь приблизно на півроку. Із-за того, що там десь в Китаї став один завод, який не міг виробляти буквально пару місяців якусь ці мозги для автомобілів, які всюди використовуються одні й ті самі китайські. Я вже не кажу про все інше, те, що для автомобілів теж випускається в Китаї. Згадаємо про ті самі Тесли, які випускаються в Китаї. Електрокари, які випускаються в Китаї. А, ну, тобто батарейки для електрокарів. Да? Самі електрокари, може, деякі, деякі випускаються не в Китаї. Ну, от батареєчки випускаються в Китаї майже для всіх. Зарядки для електрокарів теж випускаються в Китаї.
Дуже багато всього випускається в Китаї. А що я хочу сказати? Все може бути дуже печально. Якщо наступить Третя світова війна, яка, на мою думку, вже почалась. Але поки почалась з нас, а далі вона може початись ще десь, і тоді всі ці закриття кордонів між цими странами і, як би це сказати, розвинутим світом, хоча вже не можна сказати, що ці страни, країни не розвинуті, тому що це Китай, Індія, це піонери в розвитку зараз. От до чого призводить диктатура і я навіть не знаю що. Людська тупість. Людська тупість до цього призво- призводить. Підписуйтесь на канал, ставте лайки.